Друзі, у нас сьогодні ікра баклажанна з запечених в духовці овочів. У неї виходить такий яскравий, насичений, свіжий смак, що важко втриматись, щоб не з'їсти все одразу. Ходімо і приготуємо цю смакоту. Запікати в духовці будемо всі овочі – перець, помідори, цибулька і баклажани. Викладіть їх на пергамент. І зробіть невеличкі проколи ножем або виделкою, щоб овочі при запіканні не лопались. Відправляємо в розігріту до 240 градусів духовку на 30-40 хвилин. Можна пару раз перевернути овочі в процесі запікання, щоб вони підрум'янились з усіх сторін. Шкірка має бути навіть трішки пригорівшою зверху, тоді виходить ще смачніше. Готові овочі перекладаємо в миску та накриваємо харчовою плівкою, щоб легше було їх очистити. Тепер очищаємо овочі від шкірки. Робити це легко і просто, все дуже гарно відстає. Звичайно ж, овочі можна запекти на мангалі, тоді ікра матиме ще запах димка. Приготовлена таким чином ікра буде також дуже смачною. Ця страва виходить більш легка та ароматніша, ніж ми б посмажили овочі в олії на пательні, наприклад. Адже вони б всотали в себе багато жиру, особливо баклажани. А так виходить менш калорійно і, звичайно, корисніше для організму. Овочі нарізаємо великим кубиком, так ікра має кращий та більш естетичний вигляд, аніж подрібнена блендером. Цибульку ріжемо ножем трішки дрібніше. Взагалі така ікра повноцінно заміняє овочевий салат. Тому для різноманітності можна чергувати салати зі свіжих овочів та із запечених. Тепер беремо 5 великих зубчиків чеснику та подрібнюємо їх через прес. І ще зелень. Це петрушка і базилік. Також, якщо ви полюбляєте кінзу, можна додати її. Подрібнюємо ножем та додаємо до овочів. Повний же список інгредієнтів ви знайдете в кінці цього відео та в описі до нього нижче. Далі додаємо соняшникову олію, цукор, сіль та суміш перців мелених. І ще яблучний оцет 2 столові ложки. Все добре перемішуємо. Ще невеличке доповнення, якщо ви полюбляєте більш гостру їжу, то можна ще додати сюди червоний гострий перець чилі.
Ікра виходить дуже-дуже смачна, а якщо дати їй настоятися в холодильнику пару годин, щоб смаки та аромати всіх інгредієнтів об'єдналися, то буде фантастика! Дуже гарно смакує така ікра, якщо викласти її на підсушений в тостері або на пательні хліб. А також можна зробити заготовку на зиму. Наприклад, покласти ікру в контейнери або пакети та заморозити, а потім просто дістаєте і смакуєте свіжою ікрою з баклажанів в будь-який час року. Легко, просто, швидко і суперкорисно – це те, що можна сказати про таку ікру. Друзі, розкажіть, як ви готуєте баклажанну ікру, які рецепти ваші улюблені, поділіться. А я бажаю всім миру і злагоди і смачного життя!